Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на ремонті ось такий от сонячний інвертор. Е, моделька у нас P O W H V M шість і два M на сорок вісім вольт. Е, загальна потужність дванадцять і чотириста вольт ампер. Такий мегазвір. Е, ну, подивимось, який він всередині і що ж це, чи йому допомогла оця потужність. Так, всередині у нас отака от конструкція. Стандартний, звичайний типу п'яти кіловатник. Єдине, бачу, що збільшений радіатор. Радіатор реально вже такий більш-менш адекватний. Два силових трансформатора, потужний дросельок, ем пе пе тешка зверху. Але незважаючи на всю його красоту і гарноту, йому це не допомогло. Маємо такий от розірваний запобіжник. І зі слів клієнта п'ятнадцять чи шістнадцять транзисторів. Отже, наша задача розібрати, що ж там згоріло. Так, ну що ж тут? Тут у нас шістнадцять транзисторів. Видно, ножки повідгорали. Потрібно їх буде всі випаяти. Ну що ж, транзистори я випаяв. Ось вони всі. Е, і виходить, що ці п'ять, чотири нижніх і п'ятий транзистор теж несправні. Їх потрібно буде теж випаяти і замінити. Ну що ж, транзистори я випаяв. Е, тепер е, далі нам потрібно перевірити стабілітрончики, е, резистори, обв'язочку на кожен транзистор, щоб між цими, між транзисторами по стабілітронам не було жодної різниці. Ну, коли температура вже вирівняється по платі, між стабілітронами різниці не має бути. Всі мають показувати плюс-мінус одну-дві одиниці мілівольт падіння однаково. Так, потім перевірити тут потрібно всі ес ем де-шні резистори, підозрілі, які потемніли, краще замінити. І, і, і ті, які не дзвоняться, теж замінити. Теж перевірити падіння мілівольт затвор емітер на всіх чотирьох плечах, мають бути однаково, транзистори теж перевірити. Потім подати ось сюди живлення і продивитися сигнали по транзисторам, по цим і по цим. Поки що займаюся перевіркою, а вже як підключу сюди живлення і буду дивитися сигнали, тоді вже подивимося осцилограми. Так, ну і для історії цікаво самому, тут у нас два трансформатора. Е, виходить, що вони е, от, працюють кожен окремо.
Е, але вихода у них послідовно зроблені. Тобто два трансформатора, вихід складується от цією перемичкою і вже йде на ці транзистори, які випрямляють напругу і кидають на електроліти, а звідти вже вона ріжеться собі на цей, на синус. Так. І цікаво стало, яка ж індуктивність, чи немає різниці по трансформаторам великої. Так, один показує три нуль сім, а другий показує три нуль чотири. Ну, в принципі, невеличка різниця є, але не настільки критична. Так, і первинна один дев'яносто дев'ять, той, що менше. І другий теж один дев'яносто дев'ять. Ну, в принципі, якби більш-менш однаково, індуктивність мається, то по трансформаторам, думаю, що все в порядку. Так, і для інформації, ось яку індуктивність показує вихідний дросель три двадцять вісім мілігенрі. Може кому згодиться дана інформація. Але попереджаю, це ми міряємо в схемі, тому можуть бути якісь неправильності. Так, резистори поміняв. Поставив замість тридцять ом двадцять два Ома. Випаяв один несправний транзистор. Його потрібно буде замінити, він в короткому. От, замінив сто омники, два паралельно по двісті ом. Е, ну, в принципі, поки що все. Відпочиваю до завтра. Завтра продовжу. Так, що ж, відновив я там отак впаяв вісімсот шістнадцятого. Тут у нас ось такі от сигнальчики. Амплітуда вісім і два вольта, тридцять сім кілогерц. Ну, це не повна напруга живлення, я підключив до мікросхемки. Тому там амплітуда десь буде, ну, близько дванадцяти точно буде амплітуда. Так, і сигнали по цим транзисторам теж в порядку. Тут амплітуда більша, тут п'ятнадцять і чотири вольта. На всіх однаково. тридцять, ну, та сама частота. Так, ну що ж, замінив я ті всі транзистори. Зібрав плату. Вмикаємо. Екранчик засвітився. На виході у нас двісті тридцять. Дамо навантаження. Якби так от все працює. Всім дякую, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.